Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас цікаві події до кінця місяця. Давайте починати. Одразу попередження. Ну, це не цікаві події, але ж попередження воно таке, воно в будь-якій темі виходить. Ви вже знаєте, хто зі мною кожного дня. Показана нам східно-північний напрямок. Більше так схід, але до півночі ближче. Летить не одненьке щось, а так, знаєте, коли заряджають і пускають от просто от одне за одним. І на шахеди, ну, більш на шахеди воно мені схоже. Тож будьте, будь ласка, це найближчі дні, це не до кінця місяця тема, а просто найближчі дні попередження. От я б навіть сказала, що от подивитись і от день-два. І давайте дивимось. Так, у когось до кінця місяця побільше грошей, робота соціум через чоловіка. Від нього може бути робота, може бути не обов'язково от грошова сума, може бути щось, що людина вам приносить, але воно коштує грошей. Більше як 15 число показане. Коли людина не затримується довго біля вас, це як прийшов, щось приніс і далі пішов там по своїх справах. Тепер цікаві події до кінця місяця. Жінка стає свідком такої якоїсь ситуації, робота соціум, коли одна людина іншу благає і просто, як знаєте, на коліна стає. І ну, тут як зглянеться хтось, у кого просить, як у чоловіка просить, але не можу зрозуміти, хто саме, чоловік чи жінка. Дуже маленьке зображення бачу. Але ця вся ситуація буде дуже до вподоби якомусь чоловікові. Він такий задоволений буде з того, що так воно вийшло. Ну, це, як знаєте, до цього вів-вів і все ж таки от дочекався благань. Тепер цікаві події. О, голуб Голуб, який приносить вісточку жінці, як квіточку приніс до жінки. Ви знаєте, навіть можете побачити у вікно, як сів до вас десь там на підвіконня, десь там за вікном сів голуб і тримає, як щось таке, рослинку якусь у дзьобі. Гарна звістка буде. Це для вас буде така гарна звістка. І дізнаєтесь щось для себе дуже важливе. От це може в той самий день, а може в найближчі дні. Таку якусь важливу для себе зрозумієте річ стосовно свого особистого життя. Так воно для вас буде. Для когось з вас. Чоловік показаний, дуже цікавиться вашим особистим життям, дуже цікавиться тим, ну, вашим настроєм, як ви, що ви, чим зайняті, що робите, що, ну, взагалі, от знаєте, коли людина намагається бути на зв'язку з вами. Для когось показаний чоловік, який хвилюється через біль у грудях, це хвилюється через жінку. Ну, наприклад, там сердечні якісь ритми порушені, може там легені, щось там є питання в людини, може щось інше, груди, от цей відсік. І він, знаєте, от як ти? Весь час у нього це питання, він не кожного разу його проголошує, але в очах ви можете це питання бачити. От хвилюється за когось з вас. Може бути і чоловіком, може бути сином, ну, родичем. Так. Чиясь собачка розбудить, собачка або кіт темного кольору розбудить чоловіка. Знаєте, показана ситуація, як займання, як розпалюється щось, як починає тліти. Або це може так ще й газ показувати. Для когось, ну, тварина відчує, тварина буде хвилюватись і буде аж на груди стрибати людині, будити. Зверніть увагу. Або, може, ви знаєте, кого треба попередити.
Щоб людина перевірив там свої там комфорки, якщо плита газова в будівлі. Так, далі. Цікава ідея буде підказана одним чоловіком іншому. Спочатку він Так, секундочку. Да. Спочатку чоловік розмовляє з жінкою, щось між собою вони там обговорюють стосовно того чоловіка. І разом в розмові вони дійдуть до якоїсь, ну, щось вони там зрозуміють собі про того чоловіка. Він потім буде підкидати ідею, яку вони разом придумали. Тому чоловікові краще б за все дослухатись до тієї ідеї. Вона не багато зусиль від нього буде потребувати, але цікаво, дасть йому розвиток на майбутнє. 58 – це цифра або вік людини, ну, когось з цих людей, кого це взагалі стосується, або рік народження когось з цих людей. Угу. Так, ну це більш про те, що йому треба зробити, щоб покращити, щоб щось змінити на краще в своєму житті. Ось так. Так, тепер далі. Про перспективи місяця, от ті дії, які ви робите, вони дають вам перспективи на майбутнє. Так от, про перспективи місяця. Тут більш про спілкування, яке от ближче до вашого особистого життя. Це може бути з сусідами, це може бути з вашими друзями, з вашими навіть співробітниками, але, знаєте, от ви можете знати всіх на своїй роботі, але є люди, з якими у вас більш довірливі стосунки. Ось тут зверніть увагу на те, як або вам хтось допоможе дійсно крапку поставити в якомусь питанні, або ви допоможете комусь з цих людей, і людина зможе поставити крапку в якійсь там своїй ситуації, яка бентежить на сьогодення. Взаємодія буде обов'язково з чоловіком. Якщо ви чоловік, то може у вас і знов ж таки з чоловіком буде, якщо ви жінка, то, ну, зрозуміли, взаємодія з чоловіком. Це не так, що там дві жінки, два чоловіки то може бути, а от не дві жінки, то точно.
Так, далі. З новинами хтось до вас, з цікавими новинами прибіжить людина, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Людина. Вас це більш розвеселить, ну, воно вам цікаво буде, але дивіться, як, що ви там собі надумали робити, робіть так, як ви собі надумали. Це ситуація, яка вас може просто трошки збивати з шляху. Робіть так, як ви собі бачите, як відчуваєте, як знаєте і вмієте. Так, ось тут цікавим <laughs> буде зміна. Ну, це весна коти, як то кажуть. А для когось з жінок, ну, ви можете, дійсно можете щось з собою зробити, там, може, зачіску якось змінити, може, макіяж, може, там щось з одежу якусь. Але бачу круг вас трьох чоловіків, у яких ось просто щелепи відвисають, коли вони вас бачать. Це просто подих буде перехоплювати у людей. Це просто будуть компліменти, будуть такі, знаєте, погляди, які вам будуть додавати настрою. Тож, що ви там собі напланували, робіть. Буде гарний результат мати. Комусь з чоловіків треба б вже звернути увагу на того чоловіка, з яким спілкується у справах. Тут не просто дружні якісь стосунки, тут ділові стосунки. І останні три взаємодії якісь з цим чоловіком, вони якось більш дають інформацію про людину. Це, знаєте, от все, що відбувалось між людьми, все, в чим вони взаємодіяли, все було налаштовано на те, щоб просто от підсвітити людину, щоб звернути увагу на важливість спілкування з цією людиною. Бо тут далі, ну, надалі трошки буде змінюватись взаємодія, і треба розуміти, в яких моментах можна буде згодитись на якісь обмеження по спілкуванню. Воно зміниться в будь-якому разі, просто от можна буде переналаштувати під свій лад, під своє життя це спілкування. Так.
Ось так. І ось тут чоловік, з яким спілкуєтесь по роботі, буде звертати вашу увагу на якісь такі моменти, які для вас на сьогодення, от просто в роботі будуть номер один. Це там, де вам треба б розвинутись, на що треба б звернути увагу і, ну, як рухатись в тому напрямку. Це, як знаєте, от час прийшов, і вам треба звернути увагу на те, що ви робите, і може дещо змінити свої там налаштування. Ось тут 71 цифра є. Це може бути рік народження або ваш, або тієї людини, яка вам буде надавати підказки. 77 ще цифра. Це дійсно час прийшов. Якщо ви планували, може, розмову якусь там ділову з людиною, то, ну, те ж саме, час прийшов. Так, і ось тут жінка. Зараз хвилинку, що вона виглядає. Бачу, що так трошки, ну, несміливо так виглядає. Трошки не впевнена у своїх якихось поглядах. Ось так. Ну, це коли розглядає якусь людину і свою взаємодію з людиною. І ось тут єдина підказка для неї: хай дивиться на вчинки людини. Нехай не слухає дуже там те, що людина каже, а хай дивиться, що робить. От тільки така підказочка тут. І тоді і впевненість з'явиться, і буде розуміти, що далі, як взаємодіяти. І вчинки, саме вчинки якісь, це для неї будуть дороговказами по взаємодії з цією людиною і взагалі надалі з іншими людьми, які якимсь чином будуть теж причетні до цієї ситуації. Угу. Так, що в нас тут?
Думає про дорогу з вами якась жінка, чи до вас, чи з вами разом. Хоче як запропонувати. Так, ось тут наголос на грошовій ситуації стосовно от з якимсь чоловіком. Наголос на тому, що якщо ви там, ну, може, очікуєте якихось там грошей від людини, може ще якось, але в нього кепські трошки справи на зараз з грошима. Це може бути, наприклад, до зарплатні в нього кепські справи, може бути ще якось. Ну, тобто він більш на вас, на жінку розраховує, ніж ви можете розраховувати на нього. Ось так показано. Це може бути вам ким завгодно. І дитиною, і чоловіком, і братом, ким завгодно, навіть батьком. Ну, тобто, там вже ви знаєте, хто він для вас, якщо з вами це резонує. Так, хвилювання, знов показані хвилювання чоловіка з приводу здоров'я. От знаєте, хоче допомогти, от, чим би зміг би, вибудовує якісь, як розпорядок дня, як режим дня для вас вибудовує. Навіть показують мені якусь кастрюлю, тож як ви повинні <laughs> їсти, теж про це думає, як вас треба годувати, або як ви самі себе повинні годувати. Тобто тут хвилювання такі, знаєте, от дійсно людина опікується кимсь з вас. Але людина дещо, ну такий, знаєте, як владу бере, то, ну, до своїх рук, то він такий контролер. Він буде вас перепитувати, він буде перевіряти кастрюлі, якщо це разом живете, що ви там їли чи не їли, і взагалі, що у вас там булькає в кастрюлях. Такий цікавий персонаж. Так, і дівчата, когось з вас для себе бачить чоловік, от для хоче про вас дізнатись максимально багато, бо хоче з вами стосунків.
Як шукає про вас інформацію, як, знаєте, от ви для нього поки що невідома персона, незрозуміла персона. Я не можу сказати, що ви дуже відкрита людина і дуже багато він про вас дізнається. Ви взагалі, от не в поганому сенсі, повірте, ви взагалі закрита людина для всіх. Вас і навіть ваші друзі не так багато знають, як йому б хотілося з вас дізнатись, тож нехай не розраховує, що дуже багато буде знати про вас, але націлений на вас і відступатись не буде. Ну, тобто тут він собі вирішив, або він собі знає, може ви там наснились йому, може ще якось. А може, ото як ми з вами зараз дивимося, і він десь щось подивився і вирішив, що ви його доля, і він просто, ну, він буде з вами і більш ні з ким. Тож тут налаштований на вас дуже-дуже сильно. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки. І бажаю вам дійсно гарного дня, гарного, позитивного, приємного і безпечного. І будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось в наступних відео. Всім пока!